Як врятувати кажанів та наскільки важливо турбуватися про рукокрилих, про це та інше розповідали працівники Національного природного парку «Північне Поділля». Побувала на зустрічі із молоддю наша знімальна група. Увага на екран. На території біля озера Бугаї зібралися молоді люди, аби отримати цінну інформацію, якою поділилися представники Національного природного парку «Північне Поділля». Мова йшла про те, як зберегти кажанів, на яких у народі ще по-іншому кажуть рукокрилі.
Впродовж двадцять третього року в рамках меморандуму про співпрацю із Укренерго, котрий було підписано в листопаді місяці, ми підписали меморандум про співпрацю в проєкті «Подаруй оселю кажану». І основним завданням представників Національного природного парку «Північне Поділля» є популяризація інформації про необхідність збереження саме рукокрилих на території України, адже саме вони є санітарами лісу.
Завдяки співпраці з Укренерго організовують ряд заходів, які спрямовані на інформування молоді про кажанів.
У нас уже протягом десяти років склалася дуже гарна співпраця із представниками освітніх закладів Брідщини, Золочівщини, і маємо гарні напрацювання в цьому напрямку.
Завдяки таким заходам формується екологічна свідомість населення, а працівники Національного природного парку «Північне Поділля» стараються донести до молоді важливу інформацію.
Сьогодні в заході як експертну думку дивлюся, також, можливо, долучуся до дискусії щодо кажанів, щодо того, які види і які вони відіграють важливість на території саме Золочівського району, оскільки чим поближче, треба розуміти, які є кажани поблизу нас.
Фахівець ен пе пе «Північне Поділля» також розповів про особливість кажанів.
На даний момент зафіксовано близько шістнадцяти видів кажанів, це є понад половина кажанів всієї фауни України. Фахівці час від часу приїжджають до нас їх досліджувати. В основному ми виявляємо місця їх оселищ, відповідно створюються охоронні зони, де ми більш детальніше вивчаємо процеси їх життєдіяльності.
Присутній спеціаліст від Укренерго детальніше розповів про свою роль у цій зустрічі із молодими людьми і зазначив, наскільки важливі такі заходи.
Основною метою е, проєкту є е, надання свідомості е, людям щодо кажанів, щодо їх збереження та співпраця з національними природничими парками та надсилання їм кажанятників для збереження якраз популяції кажанів.
Якраз це є інформування населення, суспільства для того, чому потрібно зберігати, оберігати кажанів і також місця їх існування.
На завершення усім учасникам вручили гарні подарунки на згадку про цю зустріч. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.